На дворі вже нічого майже не видно.
Зато не жарко.
Зато не жарко. Зато наш папуля робить сітки для огірків. Я їх якось просто так посадила близько. На наступний рік так не буду близько садити.
Ще й сюди.
О. Да, тут ще ось його квасоля туди лізе. І це воно щось, ну да, якось так сильно. Чересчур я його понасаджувала. Га?
Ти ж плотненько посадила, щоб багато чого влізло.
Плотненько. Да, геть, мала відстань, геть, я не знаю, чого я так його. А воно ж не можна розібратися, понімаєш, коли ти його садиш насінинками, то бачиш, наче велика відстань між ними.
Та да.
І не можна розібратися. Ну так прикольно, да, це хороша ідея.
І акуратненько.
Звісно, і зараз собі воно поплететься отако догори і буде геть дуже добре. Так, це що це в мене тут таке?
Кабачки.
А, це кабачки, да. <laughs> Це кабачки. Ой. Бурячки. Красота. Помідорки. Не знаю, помідорки ще тільки цвітуть. Деякі є, да, вже маленькі? Деякі є маленькі. У нас така дивина в цьому році із кукурудзою, що це взагалі маленька кукурудза, а на ній вже.
О, де.
Де? Де щас? А на ній вже, типу, качанчики.
Знаєш, як мені кажеться, за чого?
Чого?
Тоді як ми посадили розсадою, і воно цього, вершки позломувалися.
Так, і вони просто догори не пішло, а ось отаке маленьке і качанчики. Це взагалі комедія.
Кажеться, прищепили.
Ну, в общем, тато кукурудза воно висока така, а це ця, що була із цього. Ау! І на останньому кадрі на відео мене хтось позвав. Це позвала мене хрещена. І передала мені, в неї виросли обалденні вже кабачки, великі, гарні кабачки. Коротше кажучи, вона мені дала кабачків, тому я сьогодні ось зараз встала, поїхала бистренько в магазин і хочу приготувати дві ходу страви. Бо я хочу зараз кашу бистренько поставлю ячняну, та й приготую дві страви. Ну, вони вже, напевно, будуть в шорці, повний рецепт. Перше будуть якісь там рулетики. Коротше, зараз покажу інгредієнти, які я купила. І для цих страв нам знадобиться фарш. Це в мене на дві. Це будуть одні котлетки із кабачками, а другі якісь там рулетики. Так, рис треба, сметана, паніровочні сухарі. Ось, власне, і самі кабачки, і ще там є. Це не всі. Так що зараз я буду готувати бистренько обід.
А потім далі фарбувати. Ой Боже, пофарбувала ще, профарбувала ще прольот, але така сонячна тут сторона, так жарко. Я хоч, звісно, і вдівала, і бейсболку вдівала, і все, але ну дуже, ну так жарко, що це взагалі аж голова закружилась. Коротше, думаю, зараз усього. Ой, ну так, щоб трішечки остить, трішечки остину. Піду отако буду хоч якимись отакими моментами забігати сюди, тому що це, ну, максимально ще сонячний удар якийсь получу. Але отак воно прикольно виглядає, да? О, ще виходить, ще півтори секції. Все, ще півтори. Ну, якщо учитувати, що я вже пофарбувала чотири повні великі, то півтори, то наче і небагато. Але є проблема в тому, що там дуже сильно високо. Оце ще, що там прийдеться ще далі ще й лазить по верхах. І це тільки одна сторона. А ще ж не забуваємо, що в мене ще та сторона. З тої сторони хоч затінок, то хоч якось так буде, можливо, легше. Зато куркам моїм тут взагалі комфортненько. От їм тут геть гарне місце. Дивіться, які вже півні повиростали <laughs> за цей період. Уже, до речі, не знаю, ну вже, в принципі, по періоду то вже вони мають нестися трішки. Але тут хоч у них затінок, там така жара, а тут хоч отут ось жарко, а там затінок. Хороше місце для цих курей. Так, Ванька за ними так доглядає, закриває їх. Коротше, в нього обов'язки. Що тут? Ой, та не сильно тут воно прикриває, звісно, той затінок. Але все ж, думаю, буде легше. Блін, стараюся якось так, щоб патьоків на цю сторону не виходило, а вони виходять. Ну, нічого. О, черешеньки. Трішечки є в цьому році такі тут черешеньок. Хоч і небагато, але такі є. Солоденькі, отлічні. А вони ще й великі. Гарно вона цвіла, аби ото морози не вдарили, то тут би в цьому році взагалі було б дуже багато. А яблуко цих моїх класних нема. Щось геть не бачу. Угу.
Таки замерзла. Теж так гарно ж цвіла яблуня і морозити. Ой, геть. Блін. І треба покропити цю черешню, тому що ось його знову листки почали звертатися. І не покропиш, бо черешні діти рвуть. Гость, що вона на тебе напала? Привіт. Булька. Що ти на нього напала? Защитниця ти. Чую, гавкає таке. Бідний йожик собі йде. Їжачок. Ночний гость. Що, защитниця? Смачного, синку. Привіт! У нас уже наступний ранок. Зараз Івасик поснідав уже. Щось там грається в щось. Вчора таки, знаєте, вчора таки дофарбувала я майже весь забор. Залишився один цей. Одна секція тільки залишилась. Зараз ось взяла бейсболку, незважаючи на те, що вже на дворі дуже скажена жара. Я думаю, я не буду його відтягувати, тому що, не забуваю, в мене ще не постірані дорожки. То треба мені встигнути сьогодні максимально оце дофарбувати хоч цю половину. Потім ще все-таки випрати ті дорожки. Не знаю, правда, де їх ще не придумала. Але буду цим сьогодні займатися. І вчора, поки ми поїхали увечері з Івасиком в магазин поїхали, потім там ще в сусіднє село поїхали. І поки ми прокаталися, вже був геть, ну вже геть, уже так, знаєте, сумерки такі вже були. Приїжджаємо, а наш папа то вже продовжив таки з басейном, зараз покажу. Ой, дивіться. Вже пообрізав. Оце те, що все, що сторчало, пообрізав. І <clears throat> вже почав робити оце цю ступенечку. Бачите, ми спеціально її робимо такою великою, щоб можна було на ній теж спокійно лежать, там загорять. Ну, ми ж не завжди тільки сімейно відпочиваємо, а ось друзі поприходять, та й буде якби всім місце. Дуже зручно це все, дуже прям максимально зручно, тому що можна собі сісти спокійненько сюди, опустити туди ніжки і бовтатися собі, навіть якщо не хочеш там купатися.
Прикольно. Не знаю, чи сьогодні. Ну, в принципі, я собі розраховую, тут така робота залишилася, що, в принципі, <clears throat> я її сама можу зробити. Якщо він буде дуже сильно зайнятий, а він вже в мене зайнятий, то подивлюся. Такі знову плани строю скажені. Не знаю, чи вони, звісно, вийдуть, але, в принципі, я це сама можу спокійно пообшивати отако і все. Ну, то есть це вже не така велика проблема, це все я вже можу доробити геть спокійно сама. А з забором таке дивіться, аж куди я вже дофарбувала. Ну, важко, важко те, що дуже велике сонце. Знову звідси ж величезне сонце, і воно дуже паляще. Он той шматочок залишився, он та ще дощечка не пофарбована, ну, тому що там треба підкосити, або хоча б стать та, ну, травичку ту прибрати звідти. Не стільки там тої травички, як просто вона заважає, бачите. Ось такого. Наче й поодинока, але дуже заважає. Так що зараз я таки піду і таки вже дофарбую оту частиночку і все. І ця половина у мене вже пофарбована. З тої половини мені, я вже повторюся, напевно, але буде легше і простіше, тому що там не треба буде вже фарбувати отут всередині. Що собі уявляєте, аж коли я пофарбувала, а тут всередині чомусь прилипає. А чому воно прилипає, як воно швидко сохне? Ну і залишиться тоді ще ось це пообшивати досточками, та то вже таке, то вже дрібниці залишиться. І, правда, подофарбовувати між оцими ось. Ну, це я просто не фарбую, бо сюди треба маленьку щіточку. А великою дуже незручно, воно тоді розляпується. То вже тоді просто стану, то вже не таке сильно важливе, подофарбовую, там, де не подофарбовано, де не доставала. Так що все, пішла. Кептурка взяла <laughs> і пішла. Все, на дворі ще навіть немає обіду толком. А Івасик уже там плаває, а мама вже дофарбувала, а повністю все. Ну, окрім маленьких оцих ще, бо треба щіточку маленьку купити. Все, все. Навіть тут доску дофарбувала, травичку вирвала і все пофарбувала. Все. Наш заборчик доходить до кінця. Тепер чекаємо на ті планочки, які нам колись, може, підготують. Забиваємо і зараз наразі, в принципі, я хочу дорожки, напевно, постирати. Отут десь розстелю зараз і постираю. І потім йдемо і реалізовуємо далі все те, що я тут понапридумувала.
Так що поки що, поки Івасик там чилить, я тут буду іще щось робити. Так, дві дорожки ось витягнула. Ну, цю просто треба освіжити. А ця ось його, ось це пятно. Ось його, видно? Ось його, дивіться. Отакого. Оце все повністю. Оце отаке якесь жовте і навіть з цієї сторони. О, ось оце воно в такому. Ну, це можна сказитися, ну, чесне слово. Як його відстирати? Не знаю. Зараз буду пробувати. Якщо пятно і буде видно. Да, помощниця прийшла. Ох, то тоді будемо чимось другим його. А зараз поки що набрала гарячої води. Поспробуємо з тим хазяйственним, ну, рідким оцим милом. Воно вже в мене тут запінилося. І зараз спробуємо, в принципі. Жабка знову тут. <laughs> Ця жабка плаває собі та і все. Так, що у нас там з нашою дорожкою? Ой. Не, норм, норм. Те, воно вже навіть і висохло. З цієї сторони ось щось там геть, оце отамого десь отакого колір ще якийсь є. Ну, з цієї сторони ладно. А тут чудово. І це рідке, рідке оце знову ж те рідке оного мило. Класно. Вона вже навіть висохла. Ей, спеціально не заливала сильно. Спеціально, щоб нікуди не вивішувати. Отак собі почистила, почистила. Ту ще ні, ту ще тільки оце вона мокра. Це я її залила. Ну, з цією білою взагалі завжди була проблема. Точніше, вона якась така біло-біжева. Але, напевно, я зараз засиплю просто цим кисневим порошком. Вона не грязна. Вона не грязна, просто я її так, щоб обновити. Засиплю і, напевно, почищу просто, щоб вона така стала кучерявенька. А ще ми придумали, <laughs> цей в окулярах не буду знімати, бо роздітий. Коротше, а ще ми придумали, що поки у нас ще не дороблений в басейні ось ця половина, то Сережка.
Нирячки при мені. То Сережка зробить тут підігрів своїми руками. Ми тільки що просто <laughs> пішли в інтернет і почали шукати, щоб купити підігрів, тому що зараз така трішки проблема, що цього. Що? Напився води? Ще ночі то холоднющі, а дні гарячі. І виходить, що до вечора вода нагрівається, ввечері взагалі така тепла, теплюща. Але за ніч охолоджується. І ще я так розумію, що. Але ні, не може бути ще обшивка давати цього, тому що ще Сережка каже, можливо, із-за того, що типу ми його обшили. Але ж ні, він ще не обшитий по боках, то і на нього він ще прогрівається геть так само, як і прогрівався до цього. Бо якби зразу був обшитий, можливо б ми й думали, що в цьому причина. І вдень, оце десь в обід, вода, ну, свіжа. А коли хочеться ось запригнути, то не дуже хочеться в таку прям свіжу воду. І часто таке буває, що взагалі хочеться по-бистрому його підігріти, щоб можна було туди впригнути. То Сережка хоче ось з цієї сторони. Він робив уже такий підігрів нам, і це дуже класна штука. Тільки тепер він його зробить якось так, уже ту бочку він ставив, а зараз хоче вимурувати. Вимурувати таку печку, всунути туди того ж котла, який тоді грів нам, насоса. Ну, коротше, покажу, як він це робить, тому що то саме оптимально і він назавжди, так би мовити. Так що, можливо, побачимо, бо він так прям загорівся цією ідеєю, поки відкрита ось ця сторона. Ось тут, поки відкрито, десь тут, я так розумію, буде оце ця печка. <laughs> І буде підключатися. Ну, там така система, якщо чесно, я сама не дуже знаю і розуміюся. Але я знаю, що гріло нам цю воду цей же ж котел, оцей, щоб груби вставляти. Він колись його сам зварив, сам зробив, щоб грубу вставити. І потім ми з груби, правда, його витягнули. І так він у нас і залишився. І просто буде підігріватися типу дровами. Ну, прикольна штука. Перевіряли ми це 3 роки тому. Він таке зробив вперше. Ще перший басейн у нас круглий був. І там води було дуже багато в тому басейні. І виходить, що ми на Івана Купала рівно сьогодні, до речі, він нам 3 роки тому грів воду <clears throat> десь у 2 години ночі. Святкували ми Івана Купала.
І він грів нам воду, ну буквально, ну, я не знаю, ну 10 хвилин, можливо, поки розгорівся вогонь у бочці у тій. Розгорівся і все, і нас вода тоді нагрілася, пам'ятаю, щось до 31 градуса, щось там таке. Коротше, дуже прям. Вечір був холодний тоді, пам'ятаю, а вода нагрілася до такої температури дуже швидко. Тому він хоче це все зробити.
Тут Вода більше 36,6 градусів.
Зараз хороша, так?
Да, бо якщо і мені не холодно, це означає, що більше, ніж 36,6.
Да?
Якщо холодно, то менше.
Ага, ясно, понятно. Зараз і я до тебе туди залізу, а тоді підемо обідати. Отже, і тому, ось як Сережка каже, можливо, що він типа закритий і все. Він не закритий, і сонце гріє геть так само, як і гріло до цього. Тобто від цього не залежить. А залежить найперше саме від того, що дуже холодні ночі, дуже холодні, прям максимально холодні ночі. І із-за того вона охолоджується. Якби було тепло, то вона б не охолоджувалась. Тому підігрів, в принципі, треба. Треба. Ну, зараз і я піду туди трішечки, бо ти мене цим своїм бульканням там заразив. Вечір, Боже, нарешті вечір. Так нажарилася я із оце цими заборами, із цими дорожками на цьому сонці. Ще вечором взяла, ось вже прийшло, тут поприбирала. Во, не вилізли. Думала, що в мене вилізли ті квіточки, які я посадила. Вони не вилізли і не вилізуть, тому що тут булька питається добратися оного до курей. Все повністю перериває. То тут буду робити зовсім тепер інші речі. Все, не буде тут квіточок, тому що рано чи пізно он там много вже скільки вигребло. І головне, що не знаєш коли. І головне, що прибираєш, потім приходиш через годину, а вже тут земля вже отут. Так, вечором ще сходили ось тільки що в басейн трохи. Така вода тепла, класна, дуже класна. Це Сережка того подогріва хоче, звісно, зробити. Ні, ну, звісно, він треба той подогрів, бо не завжди тепла, хороша вода, а особливо, коли ще ось додаєш сюди, то взагалі треба, щоб вона грілася, хто знає скільки. То таке буде робити. Ну, сьогодні прям изумительно. Фух, зараз таке щось, наче ви знаєте, такий вітерець якийсь, ну тепло, хорошо, але разом з тим таке щось схоже, запах дощу, як наче. А не знаю, може буде вже й дощ, але він уже не дуже і страшний. Головне, що я з цим забором оце розібралася вже хоч з цієї сторони, а вже потім з тої сторони вже буду дофарбовувати. В общем, отак і день пройшов. Все. Будемо прощатися. Усім дякую, що ви з нами. Будьте з нами. І слава Україні! Пока-пока.